Державне підприємство «Укренерго» підійшло до завершальної стадії реалізації проєкту будівництва лінії електропередачі сімсот п'ятдесят кіловольт для видачі потужності Рівненської та Хмельницької АЕС. Наразі це один з найбільших проєктів в енергетичній галузі України, що здійснюється частково на кредитні кошти Європейського банку реконструкції і розвитку та Європейського інвестиційного банку. Комплекс робіт за проєктом складається з багатьох етапів. За одним з таких на виробничому майданчику на Житомирщині спостерігала і наша знімальна група.
Цікавість цього етапу полягає в тому, що відбувається зараз натягування проводів в анкерному прольоті. Одночасно це відбувається на двох лініях сімсот п'ятдесят підрядною організацією «Хорос». Задіяна велика кількість ресурсів, матеріальних, людських. Працює наразі дві дільниці підрядника, загальна чисельність близько ста працівників, близько сорока механізмів задіяно, задіяно новітнє сучасне італійське обладнання ТЕСМЕК для натягування дротів. Одночасно натягується п'ять дротів, тобто одна фаза лінії електропередач. Цікавість ще полягає в тому, що е, сьогодні в анкерному прольоті перетинаються лінії електропередач діючі. Це лінія триста тридцять Житомирська лісова, одна лінія сто десять і лінія одна тридцять п'ять Житомиробленерго. Протяжність анкерного прогону, який сьогодні монтується, це чотири кілометри.
На сьогодні вже встановлено практично всі фундаменти, опори, понад п'ятдесят відсотків проводів вже змонтовано. І за умови дотримання графіків, як зараз, до кінця року орієнтовно жовтень-листопад ці лінії будуть збудовані. А отже, з'явиться можливість передачі електричної потужності із західних регіонів країни, а саме з Рівненської та Хмельницької атомних станцій на підстанцію Київська. Це на даному етапі близько п'ятсот мегаватт потужності. Збільшення транзиту електроенергії з атомних станцій дозволить заміщувати електроенергію, що виробляється тепловими електростанціями, та зекономити вугілля на ТЕС.
Комплекс подачі відповідної електричної потужності вважається закінченим, коли створено всі умови для передачі, а це і реконструкція підстанції Київська в тому числі. І якраз зараз теж відбувається реконструкція будівництва другої черги підстанції, яка саме дасть змогу реалізувати саме можливості цих двох ліній.
Загальна протяжність ліній, які пройдуть територіями трьох областей – Рівненської, Житомирської та Київської – триста п'ятдесят шість кілометрів. І хоча тендери на будівництво виграли іноземні компанії – індійська «Калпатару» та хорватська «Далековод», роботи виконуються фактично руками наших співвітчизників від Львова до Луганська. Є надія, що ця потужна електрична магістраль запрацює вже в цьому році і значно покращить електропостачання споживачів енергодефіцитних регіонів країни, центрального та північного.